Традиційно, спочатку, перед тим, як буде звершуватися сам цей чин посвяти, спочатку ми беремо благословення Боже. І, звичайно, молитовно звертаємося і до Пресвятої Владичиці Богородиці, до покрови її, бо вона завжди була заступницею і дійсно покровою для всіх козаків. Отже, помолимося. Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, прокимен голос четвертий, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Пане полковник, шаблю.
Слухай, дочко, ісполняй, і нахили ухо Твоє. Пом'яну ім'я Твоє. Господу помолимо. Бо Ти, святий си Боже наш, у святих перебуваючи Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Від Луки святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши, поспіхом пішла у предгір'я в місто Іудине, і увійшла в дім Захарії і привітала Елизавету. Коли ж почула Елизавета привітання Маріїне, заграла дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Елизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграла дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його.
Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася в дім свій.
Шановні юнаки і юнки, які прийшли на посвяту, шановні дорослі, які також прийшли на посвяту, слухайте клятву присягу українського козака на вірність Україні і повторюйте за мною. Приймаючи клятву, присягу українського козака
Присягу українського козака
перед Богом нашим Всевишнім,
перед Богом нашим Всевишнім,
перед українським народом,
перед українським народом,
ім'ям моїх матері і батька,
ім'я моїх матері і батька,
всім мені найсвятішим і найдорожчим,
всім мені найсвятішим і найдорожчим,
святою землею українською,
святою землею українською, клянуся,
клянуся, що готовий віддати життя,
що готовий віддати життя,
захищаючи свободу нашого народу України,
захищаючи свободу нашого народу,
його споконвічні порядки,
його споконвічні порядки,
традиції та звичаї,
традиції та звичаї,
самостійну Україну.
самостійну Україну.
Клянуся все своє життя
Клянуся все своє життя
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
щиро дбати про
духовний і матеріальний добробут, моральне і фізичне здоров'я
моральне і фізичне здоров'я
українського народу,
українського народу,
українську мову і культуру,
українську мову і культуру,
високу українську духовність,
високу українську духовність,
звичаї та традиції українського козацького лицарства,
звичаї українського козацтва,
Бути всім справді українським козакам побратимом.
Бути всім справді українським козакам побратимам.
Клянуся, як зіницю ока берегти
Клянуся, як зіницю ока берегти і плекати
і плекати єдність українського козацтва
єдність українського козацтва
як одного з найвагоміших гарантів
як одного з найвагоміших гарантів
єдності українського суспільства
єдності українського суспільства
і всього українського світу.
і всього українського світу.
Рішуче боротися
Рішуче боротися
проти щонайменших спроб розколу українського козацтва.
проти щонайменших спроб розколу українського козацтва.
Присягаю,
Присягаю,
що буду стояти на смерть за державність,
що буду стояти на смерть за державність,
свободу і незалежність України,
свободу і незалежність України,
недоторканість її кордонів
недоторканність її кордонів
та територіальну цілісність
та територіальну цілісність
до останнього подиху життя,
до останнього подиху життя,
останньої краплини крові
останньої краплини крові
служити Україні,
служити Україні,
поставити на службу України
поставити на службу України
всі свої сутність і духовні і фізичні сили.
всі свої сутність, духовні і фізичні сили. І мої побратими українські козаки.
Україна або смерть!
Україна або смерть!
Слава Всевишньому!
Слава Всевишньому!
Навіки слава Богу нашому!
Навіки слава Богу нашому!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава її героям!
Слава її героям!
Слава українському козацтву!
Слава українському козацтву!
Слава!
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 Дякую, пане полковник. Кого називають, громко відповідаю я.
Всі поставили так? Два пальчика прижимаємо до долоні. Христос був і Богом, і людиною, зійшов на землю. Три пальчика в честь Пресвятої Троїці пучок беремо і та хрестимося во ім'я Отця, вниз і Сина, праве плече, і Святого, праве, праве плече, Духа, ручку опускаємо вниз, амінь, і поясний поклін. Давайте ще раз во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будь ласка.
У нас сейчас выходит берегиня нашего рода и нашего народа будущее. Да, Погребняк Кира Сергеевна.
Так, увага, ще раз. Дівчата на коліна не становляться, як вимога, тільки хлопці. Зрозуміли?
До мене. Віднині ти козачка, належиш до лицарського ордену, захисниця вітчизни, берегиня нашого роду і наша сестра. Поздравляю. Вступом в наше братство і в нашу організацію. Получай документи. Вітаю.
Служу народу України і Богу нашому.
Григоренко Дар'я. Це наша берегиня нашого роду і нашого народу.
Віднині ти козачка, належиш до лицарського ордену, захисниця вітчизни, берегиня нашого роду, нашого народу і наша сестра. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію.
Дашенька.
Служу народу України і Богу нашому.
Ти що, не їла?
Кравченко Маргарита.
Віднині ти козачка, належиш до лицарського ордену, захисниця вітчизни, берегиня нашого роду, нашого народу і наша сестра. Поздравляю з вступом в нашу організацію, в наше братство. Вітаю. Стой!
Ой.
Повернись строю лицом, служу народу України і Богу нашому.
Ой. Служу народу України і Богу нашому.
Не спіши.
Тарасенко Дмитро. Молодець.
Боже благословення нехай буде з вами, Отця і благословення Божої Матері, Отця і Сина, і Святого Духа. Беріть вінець ваш.
Одно коліно. Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в нашу організацію і в наше братство. Вітаю.
Служу народу України та Богу нашому.
Татаров Денис.
Благословення Боже буде з вами, Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Пресвятої Богородиці.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Шевченко Вероника.
А є, є, є.
Віднині ти козачка, захисниця вітчизни, належиш до лицарського ордену, берегиня нашого роду і нашого народу і наша сестра. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію. Нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Мельниченко Вадим.
Боже благословення буде до мене, Отця і Сина і Святого Духа. Цілуйте. Благословення Божої Матері нехай буде з вами, Отця і Сина і Святого Духа. Цілуйте, будь ласка, беріть іконочку до здоров'я, до здоров'я.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Бабич Александр.
Благословення нехай буде з вами, Отця і Сина і Святого Духа.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Шульга Алекс Илья. Старший взвод.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю нашу організацію і наше братство.
Вітаю, старший зв'язок.
Будущий командир.
Будущий командир. Спасибо.
Служу України, служу народу України і Богу нашому.
Народу України і Богу нашому.
Шпак Віталій.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію. Служу народу України і Богу.
Служу народу України і Богу нашому.
Череп'яний Денис.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Чумак Володимир.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію.
Губар Артем.
Служу народу нашому і Богу нашому.
Народу України Богу нашому.
Ще раз скажи.
Служу народу України і Богу нашому.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Дмитрієва Дар'я, наша берегиня.
Віднині ти козачка, належиш до лицарського ордена, захисниця вітчизни, берегиня нашого роду, нашого народу, наша сестра. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію. Получай документи.
Служу народу України і Богу нашому.
Ковнір Владимир, Владислав. Маленький, но ударный.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і в нашу організацію.
Кришко Дмитро.
Служу народу України і Богу нашому.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наша сестра. Поздравляю з вступом в наше братство і нашу організацію.
Лисенко Ілона.
Служу народу України і Богу нашому.
Віднині ти козачка, захисниця вітчизни, належиш до лицарського ордену, берегиня нашого роду, нашого народу і наша сестра. Поздравляю з вступом в нашу організацію і наше братство.
Приходько Анастасія.
Служу народу України і Богу нашому.
Віднині ти козачка, захисниця вітчизни, належиш до лицарського ордену, берегиня роду і нашого народу, і наша сестра. Поздравляю з вступом в нашу організацію, наше братство.
Мелешко Евгений. Есть такой?
Служу народу України і Богу нашому.
Слово для привітання надається голові Ради старійшин нашого обласного товариства полковнику Більченку Валерію Петровичу.
Ну що, шановні мої, тепер я маю право назвати вас козаками, а юнок маленьких берегинями нашого козацького роду, нашої України. Вітаю вас від щирого серця, що ви вступили в наше козацьке лицарство України.
Дорогі мої учні, дорогі діти, я вас вітаю, дуже радий за вас, що ви ось така хвилююча сьогодні мить, тим більше, що сьогодні другий день після Покрови, ви згодилися прийти в оцей храм разом зі своїми батьками, мами, я бачу батьки, папи є, дідусі є. Я вас вітаю. Я вас вітаю і бажаю, щоб ви виросли справжніми патріотами нашої держави, нашої неньки України.
І я зараз хочу запросити до себе Дениса. Денис, підійди, будь ласка. Він написав власноруч вірш, який присвячений тяжкій такій сьогодні боротьбі нашої держави з Росією. Будь ласка, Денис.
Наша рідна батьківщина – це наша воля і країна. Будемо її захищати, будемо її любити. Буде воля і щаслива доля, буде мир в країні Україні. Не буде війни, не будемо ми платити життям за мир над головою. Тільки дайте зрозуміти, навіщо ви гробите Донбас, навіщо вам Крим, навіщо вам жертви? Ми боремось і не здаємось, наш дух ніколи не впаде, але можуть впасти українці, брати наші та сестри.
Дякую, дякую.
Слава Україні!